Ви будівельник, який шукає спосіб швидко та ефективно позбутись бруду на об'єкті? Тоді це відео для вас. Сьогодні ми оглянемо дві новинки від DeWALT. Пилосос D X V двісті тридцять чотири P з незвичною особливістю та циклон D X V C S нуль нуль два, який ставиться на вхід вашого пилососу, збирає у себе все сміття і позбавляє вас геморою із заміною фільтрів та мішків. Попередньо з вас підписка на канал. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! І так, обидві ці новинки були презентовані цього року у жовтні на конференції компанії ESCO. Ця компанія є офіційним імпортером Stanley Black Decker Group в Україні. Тобто вона поставляє такі бренди, як Black Decker, Stanley, DeWALT, Bostitch та багато інше. Власне, на цій конференції було презентовано багато новинок. Наприклад, акумуляторна болгарка еквівалентом потужності дві тисячі чотириста ват, різні тріскачки, маски, в принципі, багато акумуляторного інструменту. Показали навіть лінійку DeWALT PowerShift, яка нещодавно з'явилася в Україні. Вона вже десь, якщо не помиляюсь, три-чотири роки продається у США, але до нас от тільки-тільки доїхали. Це інструменти з акумуляторами на п'ятдесят чотири вольти, але не FlexVolt, як ви могли собі подумати, а дещо набагато потужніше. В принципі, PowerShift – це більше така будівельна тематика, де є віброплити, віброноги, віброрейки, вібратори по бетону, бурильні установки та багато чого іншого. Тож, якщо вас цікавить огляд на цю лінійку, пишіть у коментарі. Ну, але сьогодні ми оглядаємо саме пилососи та циклони, які були презентовані на цій конференції. І давайте про них поговоримо детальніше. І так, першим оглянемо пилосос і перейдемо саме до його комплектації. А комплектація у нас багата. Власне, сам пилосос, чотири колеса для нього з металевими опорами, шланг діаметром сорок вісім міліметрів, довжиною два і один метр, дві подовжувальні трубки з загальною довжиною дев'яносто шість сантиметрів та цілий перелік насадок. Є насадка для підлоги зі щіткою шириною двадцять шість з половиною міліметрів, універсальна насадка без щітки шириною сімнадцять з половиною міліметрів, кругла насадка зі щіткою діаметром сімдесят чотири міліметри, а також насадка для щілин. Для зберігання цього всього добра у комплекті додається сумка, яка кріпиться прямо на корпус пилососу. Висить сумка на спеціальній дузі, кріпиться за допомогою заклепок, тому її можна легко зняти для того, аби продути або попрати. Зроблена вона з хорошого матеріалу, а на днижці сумки є отвори для стікання рідини. Крім того всього, у нас в комплекті додається паперовий мішок, хепа-фільтр та поролоновий фільтр для вологого прибирання. Також окремо пилосос комплектується розтрубом довжиною п'ятдесят один з половиною сантиметр, муфта для під'єднання цього розтрубу, насадка для підйому повітряного потоку та насадка-концентратор. Для чого потрібні ці елементи комплектації, ми трошечки пізніше розберемо. Збирається цей пилосос докупи дуже просто. Перевертаємо саме відро і на нього окремо встановлюємо кожне колесо. Далі фіксуємо колесо комплектними гвинтами Torx Т двадцять. Ну і власне на це відро потім ставимо саму голову. Тепер по характеристикам цієї модельки. Отже, споживча потужність пристрою тисяча вісімдесят ват, об'єм пилозбірника самого відра тридцять чотири літри, об'єм повітряного потоку дві тисячі п'ятсот п'ятдесят літрів на хвилину, сила всмоктування дванадцять з половиною кілопаскаль. До цього зазначу, у нас тут стоїть трипозиційний перемикач. У нас є положення вимкнути, положення ввімкнути з однією лінією та положення вимкнути з двома лініями, тобто маємо два режими потужності. І скажу так, ані на сайті, ані В інструкції я не знайшов інформації про те, як саме змінюється потужність або продуктивність його роботи. Тобто, очевидно, що в одному режимі він працює слабше, в одному режимі потужніше, але конкретних цифр виробник так і не назвав. Скоріш за все, цифри, заявлені в характеристиках, є саме максимальними. Вага пристрою у нас десять і вісім кілограм, рівень захисту ай пі ікс чотири, тобто це захист від водяних бризок з будь-якого напрямку. Тепер пройдемось по особливостям цієї моделі, і список тут просто величезний. І перша, найголовніша особливість: одним простим рухом маємо електричну повітродувку. Тобто, знявши мотор з голови пилососу, вам достатньо під'єднати до нього патрубок, інструмент перетворюється на повноцінну електричну повітродувку. Скажу так, я не робив по ній повноцінні тести, але я трохи нею попрацював, як мінімум для того, щоб записати це відео, і трохи пізніше розкажу про свої власні враження від роботи. А поки продовжимо перелік особливостей. Руків'я пилососу спроєктовано таким чином, що на нього можна зручно намотати кабель. Для послаблення натягу петлі є спеціальна скоба, яку достатньо просто попустити для того, аби зняти усю петлю повністю. Схожим чином на голові пилососу вилитий пластик та скоби, на яких можна зафіксувати шланг. Як на вдуві, так і на видуві пилососа є спеціальний фіксатор. Це така штука, яка додає надійності, при цьому, скажу відверто, трапляється далеко не на всіх моделях пилососів. Конектор шланга до пилососа повертається на усі триста шістдесят градусів. Застібки на голові пилососа дуже широкі, а тому відкривати грубими рукавицями дуже зручно. Те ж саме стосується і спеціальних ручок під цими самими застібками. На ободі голови насосу, в канавці якої вона стикується з баком, є пінна прокладка для більшої щільності. В принципі, корпус голови знизу має велику кількість ребер жорсткості. Внизу бака є отвір для зливу зайвої рідини, що ви збиратимете у бак. Колеса мають виліт за межі бака аж на цілих десять сантиметрів, що робить пилосос максимально стійким. Колеса прогумовані, що додає щеплення з поверхнею та робить його стійким на різних поверхнях. Матеріали просто прекрасні. Гума на руків'ї м'яка та еластична, пластик як самого корпусу, так і патрубків товстезний та просто надміцний. Корпус самого пилососа, тобто тієї його частини, що перетворюється на дуйку, зроблений зі склоармованого поліаміду. Тобто, як бачимо, штука максимально цікава і дуже незвична для нашого ринку. Мало того, що сам по собі має додатковий функціонал у вигляді режиму повітродувку, так і в принципі зроблений він дуже круто та продумано. Дуже багато цікавих дрібниць, але в сумі вони ну дуже сильно спрощують використання. І такого набору функціоналу я не бачив ще у жодної моделі. Трохи пізніше ми його ще протестуємо, а тепер давайте перейдемо до циклону. І так, в принципі, що таке циклон? Друга його назва – це сепаратор. В переводі з англійського separate означає відділяти. І фактично цю саму функцію вона і виконує. Вона відділяє бруд і залишає, ну, майже чисте повітря. Ось сюди підключаєте пилосос, тут у вас ставиться вхід шланга. Ось ця от колба вгорі – це і є от, власне, сам прилад. Працює вона дуже просто. Брудний потік повітря заходить усередину і закручується у вигор. Власне, тому він і називається циклон. І, власне, цей сам потік опускається донизу. Поки повітря опускається, бруд оббивається по стінкам циклону, падаючи вниз. А чисте повітря потім підіймається і виходить у пилосос. Мінімальний бруд з повітрям все-таки буде потрапляти. Але потрібно розуміти, що це дрібнодисперсний пил, і те забруднення фільтру, яке ми отримуємо при роботі з циклону, не зрівняється з тим рівнем забруднення, який ми отримаємо без. І пізніше я вам це наочно продемонструю. Така річ значним чином спрощує використання пилососу. Ви дуже сильно економите на розхідних матеріалах, власне, на мішках, на фільтрах і тому подібному. Сам по собі фільтр служить довше, відповідно докуповувати його треба рідше. Якщо брати за приклад конкретно цю модель пилососу, то одна така приблуда коштує як три фільтри. У професійних будівельників один фільтр убивається десь за один об'єкт. Тому за три об'єкти ви можете спокійно його окупити. Тепер пройдемося по комплектації конкретно цієї моделі. Власне, до неї у нас ходить сам циклон, бак до нього на двадцять три літри, колеса аналогічне тим, що ми маємо у пилососа, подовжувальний шланг на два метри та комплект кріплення. Збірка його максимально проста. Фіксуємо циклон на кришку, дивимося на сам циклон, там у нас є спеціальний паз, а на кришці у нас є відповідна канавка під нього. Прикручуємо циклон на шість гвинтів пі аш два. Колеса встановлюєте за необхідності, можна з ними, можна без. Встановлюються вони фактично так само, як і на пилососі. Ну і по особливостям. Бак у нас такий самий, як і у пилососа, колеса, ручки, кріплення кришки, лиття під шланг на кришці, все те саме. Відрізняється тільки меншим об'ємом та відсутністю зливного отвору знизу. Ну, власне, сам циклон зроблений з гарного напівпрозорого пластику, через якого видно те, як він працює. А на місці кріплення він має ущільнюючу гуму. Про всі їхні особливості я розказав, тому тепер давайте перейдемо до тестування. Тестування було максимально простим. Я поставив вон там пилосос, підключив до нього циклон, і ми просто дивилися на те, як саме циклон працює, як він смоктує повітря, як він відділяє його від бруду і який відсоток бруду потім потрапляє у нас в пилосос. Тут не бачу сенсу довго розпинатись та розказувати, як саме я це все робив, тому дивіться. І так, зараз ми проведемо, мабуть, не стільки тест, скільки саме демонстрацію роботи пилососа та, власне, самого циклона. Є у мене ось таке корице з піском, шість сантиметрів у нас, власне, шар самого піску. Розміри кориці у нас приблизно сорок п'ять на сорок один сантиметр. Власне, я запущу пилосос, він ось тут у мене стоїть. Ми зберемо весь цей пісок за допомогою пилососу плюс циклону і подивимося, як працює циклон, чи лишається у нас потім в пилососі якийсь пісок. І замірюємо також час, за який пилосос зробить ось таку роботу. І так, ставимо таймер і поїхали. Ну і так, ми все зібрали. У нас вийшло хвилина тридцять дев'ять секунд. Коробка чиста повністю. Зараз ми розберемо, власне, сам циклон і розберемо пилосос, подивимося, що у нас там. Ух ти ж, блін. Важкий, зараза. Ось таку історію ми маємо в циклоні. Тобто весь пісок у нас зайшов сюди. Говорячи про пилосос, ну трошки піску на фільтрі, звичайно, осіло. Досить така немала кількість. Але я думаю, його достатньо буде продути, і він буде після цього чистим. Знову ж таки, я дивлюся всередині, тут у нас немає якоїсь великої кількості пилу, але якби ми робили цю всю роботу без циклона, то пилу було би набагато більше. І, власне, сам пилосос, вірніше його бак. Пилу, як бачите, тут теж вистачає, але це пил, ну, дуже дрібної фракції. Тобто це, по суті, це навіть не пісок, це от саме що пил. Тут ніяких камінчиків, в принципі, і немає.
Ну, але фільтр, звичайно, да. Фільтр на фільтрі багато що осіло. Я от який варіант пропоную. Я зараз візьму, продую цей фільтр, очищу сам пилосос теж повністю. І потім ми цей самий об'єм піску зберемо вже самим пилососом, щоб нам було що порівняти. Тобто ми побачимо, який вигляд має фільтр під час роботи з циклоном, і побачимо те, як фільтр виглядає без циклону. І таким чином уже зрозуміємо, наскільки сильно циклон нам подовжує життя розхідних матеріалів. Значить, ось продув я тільки що фільтр. Він виглядає не прямо такий чистим-чистим, але тим не менш, все, що в ньому можна було видути, я видав. Тож зараз ми його поставимо на місце і подивимося, який він матиме стан уже після роботи без циклона. І, власне, ми це потім порівняємо. Так, ну а тепер запускаємо пилосос без циклона. Єб твою мать, я його на режимі дуйки включив, блядь, долбойоб. І так, поїхали. Роботу ми закінчили, корито у нас пусте, і тепер дивимося на фільтр. Ну, відверто кажучи, цього разу фільтр має набагато гірший стан, ніж без циклону. Мовно кажучи, без циклону на ньому осідав лише дрібнодисперсний пил, а тепер у нас тут він весь у піску. Причому сипеться він з нього так, ну, досить нормально. Ну, власне, ви бачите, який в нього стан. Ось це все посипалось зараз з фільтра, це при умові, що я висипав перед цим десь половину ще пилу сюди в пилосос. Тож так, циклон справді працює, і циклон справді потрібен. Навіть незважаючи на те, що якусь певну частинку пилу він все-таки пускає, все ж це набагато більше подовжує роботу самого фільтра. Зараз ми його продуємо, потім ще раз продуємо, потім ще рази три продуємо, і нам доведеться його мити. А чим більше ми його миємо, тим більше у нас руйнується сама по собі структура хепа-фільтра, і буквально десь через декілька промивок він уже матиме такий досить нерепрезентативний стан. Тож так, враховуючи те, що цей фільтр коштує на сьогодні тисячу двісті гривень, циклон на момент запису відео коштує три тисячі гривень, ну все-таки я би на місці власників пилососів задумався. І це ж ситуація не тільки з DeWalt. Так, є пилососи, наприклад, на яких фільтр коштує набагато менше, є ті пилососи, на яких він коштує більше. Ціна циклону від цього не міняється. І в принципі циклон від DeWalt, він підходить під будь-які пилососи. Тож штука корисна, вона працює, тому рекомендую. Ну а тепер, по суті, така сама схема, як і дві попередні, але вже з вологою. Подивимося, наскільки ефективно наш сепаратор відділяє вологу від повітря і скільки вологи у нас потрапить в сам пилосос. Бо я впевнений, певна кількість все-таки туди потрапить. Є у нас ось таке двадцяти від... Є у нас ось таке двадцятилітрове водо. Є у нас ось таке двадцятилітрове.
Немножко текст по-дебильному написан.
У нас є ось таке двадцятилітрове відро, воно у нас не повне, десь літрів на сімнадцять, мабуть, заповнене візуально, чи на шістнадцять, але тим не менш. Протестуємо циклон, в тому числі й на воді, і заодно замірюємо, скільки часу знадобиться пилососу для того, аби виконати такий об'єм роботи.
Весь цей об'єм наш апарат смоктав всього-навсього за сорок сім секунд. А тепер давайте дивитися всередину. Ось наш циклон, тут у нас основний об'єм нашої води. А тепер давайте подивимося ще в пилосос. Ну, що з нього капає, до речі. Так, ну певний об'єм води у нас сюди потрапив. В принципі, це було очікувано. І поролоновий фільтр теж у нас трішки вологий, але це абсолютно нормально, нічого в цьому такого немає. Якщо його знімемо, побачимо, що ось цей каркас у нас повністю сухий. Тобто сам по собі фільтр вологу до мотору не пропускає. Тобто свою функцію він виконує чудово. Ну а тепер ми схожим чином, використовуючи циклон, зберемо вже більш крупне сміття. Тут у нас є відходи від цепів, це заклепки, це усілякі ведучі ланки і тому подібне. Далі є болти з гайками, є ось такі нарізані шматочки профільної труби і саморізи. Ну, насправді я не думаю, що якась частина цього сміття добереться до пилососа. Я гадаю, що майже все воно осяде всередині циклону, тому що воно досить важке. Ну але тим не менш, давайте спробуємо суто для експерименту. Ось, власне, ось це все сміття у нас тут у відрі циклона зібралося, а всередині пилососа у нас пусто. Ну, в цілому, власне, як я і думав, тобто усе крупне сміття за рахунок своєї великої ваги осідає саме у циклоні, до пилососу воно не встигає дійти. Але що мені в цьому всьому подобається, це те, що навіть з циклоном у нас сила всмоктування взагалі ні, жодним чином не падає, і пилосос спокійно забирає такі досить важкі шматки. Тож це все дуже класно. Що стосується повітродувки, як я вже казав, я її не тестував. Фактично, я попрацював неї, коли проводив додаткові зйомки для відео. І скажу, як є, чогось вражаючого в самій дуйці немає. Вона класно справлялась з великими об'ємами листя, впевнений, що вона чудово впорається із будівельним сміттям, із великим сміттям, і з меншим. Якщо повітряний поток буде занадто широкий, у вас в комплекті є концентратори. Причому, як на мою суб'єктивну думку, то найкраще буде використовувати саме з концентратором, який призначений для підйому повітря. Але тут ви вже підбираєте їх в залежності під ваші задачі. Тут треба розуміти, що це не основний інструмент, а це скоріше як додаткова опція, яка дозволяє вам не просто пропилососити робочу площу, а ще й ефективно зібрати сміття докупи. Припустимо, у вас є велике приміщення, де ви щойно закінчили роботи, це могли бути штроби, тобто робота по електриці, це могло бути якесь шліфування стін, чи може щось інше, у вас залишилась певна кількість бруду, і звичайно, що ви не будете проходитись по всій цій ділянці пилососом. Тоді ви просто взяли, зняли повітродувку, підключили її до подовжувача, пройшлись по цій ділянці, зібрали все до якоїсь невеликої купи і вже цю купу зібрали самим пилососом. Прикольно, да? Отак, власне, воно і працює. Більше в цілому нічого складного тут немає. А тепер, окрім просто розмов про повітродувку, давайте також її розберемо і подивимося на те, що у неї всередині.
Ну, власне, сам пилосос, як і циклон, ми вже оглянули, ми подивились, який там пластик, які особливості, з чого вони складаються. Тому тепер давайте розберемо ще й дуйку і подивимось, як вона у нас виглядає всередині. І так, зняв я кришку на вході до повітродувки. І що ми тут бачимо? Ось такий собі поролоновий фільтр. Ось, власне, так воно виглядає, тримається на чотирьох гвинтах. І тут у нас є ось така прокладка. З цієї сторони можна бачити суцільно металеву таку крильчатку. Отже, розполовинив я повітродувку, і перше, що кидається в очі, це те, що у нас тут, де стоять отвори для охолодження, теж є ось така поролонова прокладка. Відповідно, і цю прокладку, і цю прокладку за необхідності можна помити, продути, ну і в принципі очистити від сміття, яке буде на ньому накопичуватись. Ось так у нас влаштований механізм фіксації повітродувки на кришці пилососу, тобто він максимально простий, просто ось такий важіль і пружинка. Ну а отак у нас виглядає власне сам корпус двигуна, вірніше двигуна і крильчатки. І так, у нас є ось такий пластиковий кожух, який відділяє робочу зону двигуна, де у нас є нагрів, і дозволяє мотору з цієї сторони забирати більше повітря. Тут у нас під цим кожухом знаходиться крильчатка мотора. Ну і власне це все зроблено саме для ефективного теплорозподілення. Двигун у нас тут звичайний, щітковий, ось раз щітка, ось два щітка. З цієї сторони ось встановлена плата контролер. Вона у нас теж проста, як п'ять копійок. З цієї сторони один транзистор, на ньому радіатор і пусковий конденсатор. Так, зняв тільки що кожух крильчатки. Тут у нас на ній, до речі, так само, як і на основному пилососі, поролоновий ущільнювач. Сама крильчатка виглядає ось так, максимально просто, така невеличка. Крильчатка у нас з однієї сторони фіксується на ось таку втулку, з іншої встановлюється на шайбу. Тут у нас, судячи з усього, стоїть якийсь підшипник. Так, зняв моторчик з кришки. Власне, ось так він у нас виглядає. Такий стандартний, такий досить звичайний щітковий мотор. Крильчатка, щітки, статор всередині ротор. Тут у нас вал на підшипнику. І з іншої сторони у нас також підшипник. Власне, що я можу сказати про цю повітродувку? Збірка якісна, продумана. Там, де повинні бути фільтри, у нас є фільтри. Вони ж такі поролонові прокладки. Контакти у нас, як і зазвичай, на обжимках, захищені. Тобто DeWALT є DeWALT. Все зібрано гарно, красиво, якісно. Якихось зауважень у мене взагалі немає. Отже, як вже сказав один класик, DeWALT є DeWALT. І розбирати, в принципі, сенсу тут немає. Нічого цікавого всередині я не побачив. Цікавого в тому сенсі, що не було до чого доколупатися. Зібрано все максимально якісно, максимально чітко і дуже добре продумано. Тож давайте перейдемо до висновків. Кому б я радив обирати такий пилосос? В першу чергу це пристрій саме для професійних будівельників, для тих, хто працюють з великими об'ємами. Він якісно зібраний, має купу дрібних плюшок, які в сумі роблять його максимально зручним. Це широкі застібки, це зливний отвір ось тут, це ось ця сумка, від якої я взагалі в шоці, тому що зберігати в ній можна не тільки комплектні аксесуари, а в принципі будь-який інструмент, який вам буде необхідний під час прибирання, а може й не тільки під час прибирання, чому б ні. Функція повітродувки – це взагалі просто ульот. Такого відверто світ ще не бачив, а DeWALT нам таку штуку показав. І воно справді працює, і працює воно класно. Те, що зняти мотор і зробити цю роботу можна лише одним рухом, це, ну, це просто диво. Єдине, що в ньому можна вважати недоліком, це габарити. Це означає, що для якоїсь невеликої майстерні, домашньої, наприклад, він, ну, відверто буде завеликим. Хоча це дивлячись, Як його використовувати. Якщо просто поставити його десь в куток, щоб він працював, то чому б ні. Єдине, що в ньому можна було б додати, крім всього іншого, це ще розетку для електроінструменту. Ви підключаєте до пилососа якусь шліфувальну машину чи перфоратор. Пилосос розуміє, коли ви ним працюєте, і запускається разом з цим сам. Ну, але це вже я прямо загнув, тому що, чесно кажучи, місця, куди б можна було її сюди втулити, я не бачу. Тож по цьому пилососу такі справи. Що стосується циклона, він підійде всім, і купувати його потрібно всім. Така моя думка. Який би пилосос у вас не був, якою би торговою маркою ви не користувалися, хай це буде не DeWALT, хай це буде Штіль, Кьорхер, Метабо, Хускварна, що завгодно. Ось ця штука зекономить вам чималі кошти. Фільтра вам потрібно купувати регулярно. За цю штуку ви платите один раз. А враховуючи його комплектацію і те, наскільки класно він зібраний, те, скільки він коштує, це просто копійки. У вас одразу є і бак, і сам циклон, і колеса до нього, і ще й також шланг. Замовити як сам пилосос, так і циклон можна у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Також ви можете отримати якісну консультацію від наших фахівців за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Або ж можете відвідати наш магазин особисто у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість. Випити каву, проконсультуватись, побачити інструменти в дії, чому б ні, та отримати просто чудову консультацію. Не забудьте про підписку на наш канал, не забудьте про наші соціальні мережі, де ви знайдете багато цікавого. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!